доброго ранку. Зима у Фінляндії довга та темна, і це пригнічує. за північним полярним колом люди не бачать сонця протягом двох місяців, але південніше дні не такі короткі. І коли сонце ховається за хмарами або у тумані, починають навіюватись похмурі думки. Минулої зими було особливо неприємно. Це був рік з рекордно малою кількістю сонячних днів за останні 10 років. Багато хто страждає на так званий сезонний розлад. Це зимова депресія, у яку впадають цілком здорові люди. Їм складно прокидатись вранці. Вони зазвичай багато їдять, і у них проблема із доведенням до кінця початих справ та зосередженістю. Вони віддаляються навіть від друзів та сім'ї. у них просто бракує сил для спілкування з цією проблемою намагаються боротись за допомогою світлотерапії, великими лампами денного світла. Існують цілі світлові кафе та спеціальні світлові кімнати, де ви можете піти та підзарядити світло. Все залежить від специфіки роботи. Наприклад, у лікарнях встановлюють лампи денного світла, щоб медичний персонал залишався бадьорим. на щастя, це впливає не на усіх мешканців, і є багато людей, які люблять зиму. Засніжені краєвиди одна з позитивних сторін зими у цій місцевості. Життя у Фінляндії має свій власний ритм. Взимку працюють і вчаться. У літній час насолоджуються яскравим сонцем та природою. Чим темніше зима, тим яскравішим здається літо. Тому влітку люди намагаються запасти сонячним світлом якнайдовше. Знімають темні штори, натомість вішають яскраві літні кольори, що пропускають багато світла. Протягом двох літніх місяців дні дуже довгі, а ночі дуже короткі. У цей час люди отримують багато світла та енергії. Період дозрівання тут не довгий, тому що сонце світить майже добу, і рослини отримують достатньо світла. Світловий день довший, і фермери працюють довше, не відчуваючи утоми. Я вже доволі довго не живу у Фінляндії, але у мене є чудові літні спогади з мого дитинства усі три місяці літа у нас тривали канікули. Багато сімей на цей період їдуть до сіл, щоб насолодитись природою. Я пам'ятаю одне літо, яке ми провели у будинку моїх бабусі й дідуся. Вони хотіли відвідати свого сина Олі у Каліфорнії. Невеликий сад, який вони доглядали, був залишений на опіку моїй мамі та її брата. Батько залишився у Хельсінки та приїжджав на вихідні. Він провів свою літню відпустку з нами. В іншому випадку він мав би Працювати у місті Я відчувала, що моя мати дуже тяжко працює, і в моїх вечірніх молитвах, які зазвичай звучали так: Боже, дай татові сил для роботи, а мамі для життя. Я мала на увазі матері сил для роботи, а батьку, щоб жити. для мене це було чудове літо. Я була вільна і могла робити все, що хочу, і я насолоджувалась життям. Сад з газонами і квітником, плодовими деревами та ягідними кущами був раєм для дитини. Маленька річка біля нашої ділянки, де можна було відпочити, а довкола луки та ліси якнайкраще підходили для мандрів. Літо, сонце, тепло й свобода це було чудово. Людина давно визнала, що не змогла б існувати без сонця. Нам потрібно його світло й тепло. Під час сонячного затемнення у багатьох людей виникає гнітюче відчуття темноти і холоду. А коли сонце знову з'являється, вони полегшено зітхають. сьогодні я розумію, чому в минулому люди поклонялися сонцю. Люди усвідомлювали, наскільки вони залежать від нього, але вони при цьому забули, що сонце, місяць та зірки були створені, і лише один торець, гідний поклоніння. Біблія закликає нас поклонитись не творінню, а творцю, не сонцю, але тому, хто його створив. Ми читаємо побійтесь Бога та славу, віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела, і вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесні, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. Він знав, що нам необхідно сонце, але так само необхідний він. Псалмист говорить: бо сонце та щит Господь Бог, Господи Саваоте, блаженна та людина, що на тебе надіється. нам потрібна впевненість у тому, що він любить нас. У часи нашої молодості ми співали пісню Божа любов як сонце, вона є завжди і скрізь. І це насправді є так. Навіть якщо хмари закрили сонце, його любов нікуди не поділася. Навіть якщо зараз ніч десь є сонце. Бог завжди є, навіть якщо ми його не бачимо. У цьому Божа любов подібна до сонця. Це закликає нас поглинати Божу любов, так само як влітку ми поглинаємо сонячні промені. Як літак у похмурий день пронизує хмари та продовжує свій політ у яскравому сонячному світлі, що незмінно сяє над хмарами, так і ми можемо пережити тяжкі дні та бути огорнутими Божою любов'ю. Тому що Божа любов є скрізь і завжди помолимося разом. Господи, дякуємо тобі, що переживаючи зміни пір року, ми завжди можемо бачити у цьому явищі твою руку. Дякуємо, що є сонце, незалежно чи бачимо його, чи ні. Дякуємо за те, що ти завжди поруч з нами, навіть якщо ми тебе не бачимо. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам благословінь з Господом.